В невтомній праці задля перемоги немає вихідних. Від початку повномасштабної війни жителі сіл Оксанівка і Біла є учасниками благодійних ярмарків на підтримку Збройних сил України. В спеку, дощ, мороз чи вітер щотижня вони в Ямполі, продаючи смаколики, виготовлені власноруч. Люди різного віку об'єднані спільними прагненнями і завершують 2022 рік, працюючи в ім'я майбутнього України. І це не високі слова, це сенс життя українців.
Цей рік дуже тривожний. Ми дуже переживаємо за наших воїнів і бажаємо їм скорішої перемоги. Нам важко, і їм там нелегко, їм теж важко. І ми стараємося, щоб їм допомогти хоч чуть-чуть. Пекли всякі смаколики, і пряники, і пальчики, і трубочки, і пиріжків багато ми напекли, і передавали їм туди, машинами возили, і торгували гроші, на що треба було, все для Збройних сил туди старалися, і все туди їм передавали.
Сльози в очах, вірите в перемогу?
Вірю в перемогу і бажаю їм здоров'я всім, і щоб вони були здорові і скоріше перемогли це все.
Кожен внесок у наближення перемоги безцінний. Жителі села Біла ярмаркують в Ямполі і кошти від продажу смаколиків спрямовують на потреби української армії. Скільки любові, турботи вкладено у домашню випічку. Нелегка праця, але з непохитною вірою в душі, за покликом серця.
Рік був дуже важкий, бо ніхто не чекав цього, що з нами, з нашою країною може статися. І тому згуртувалися всі, все село. Я навіть не можу розказати, які це були емоції, і як це треба було все зробити, і як це треба було згрупуватися, щоб так все зробити, щоб нашим хлопцям, як ми можемо, так допомогти їм, щоб їм було трохи легше, щоб вони відчували нашу підтримку, щоб вони воювали з тою силою, яка тільки в них могла назбиратися проти цих загарбників. І хотіло бися, щоб ці діти наші всі повернулися живими. В нашій громаді загинув один із них. Ми дуже всі шкодуємо і надіємося, що всі наші хлопці повернуться живими. А наша робота – допомогти їм чим тільки можемо. Вони всі наші діти. І ми дуже шкодуємо, що на їхній вік випало таке випробовування. Хоча завжди говорилося в народі, що якими ці діти мають вирости, подивіться на них, вони нічого не знають, вони нічого не ті, крім інтернету і телефонів. А виходить так, що ці наші діти на даний час захищають наше життя.
Рік був надзвичайно важким, як і для всіх в цій країні, бо ж немає чужого горя, чужої біди, воно все спільне, все наше. І наша робота, наш труд важкий, і надзвичайно зараз стає важко з цим холодом, світлом, з усім, але ми знаємо, що хлопцям ще важче.
І ми чим зможемо, тим будемо допомагати. Ми віримо в перемогу нашу, віримо в наші ЗСУ. Хлопці нехай гонять на швидше цю нечисть нашої країни. І ми віримо, що все буде добре, бо так має бути.
Відчуття в нас зараз всіх одні і про одне. Але ми вдома, і наша праця в цих печені, в цьому базарі, бо у нас смисл допомогти щось хлопцям. І як би не було важко, без світла всяк, ми вихоплюємося, залишаємося своє і стараємося в той час світла бігом щось зробити, щоб торгувати, щоб по можливості допомогти всім, всім, в яких є потреби, всім, чим ми можемо, бо їм набагато важче, чим нам. Але ми хочемо приблизити нашу перемогу і щоб хлопці наші знали, що вдома їх чекає тил. Вся Україна зараз вірить в ЗСУ, але щоб вони знали, що за ними хтось стоїть, за ними є мами, сестри, бабусі, за ними є допомога, і ми чим зможемо, тим завжди будемо допомагати. Перемога за нами і за нашими хлопцями.
В багатьох громадах кипить робота, постійна, непроста, але важлива і необхідна задля перемоги. І світ каже про Україну: неможливо перемогти народ, який відмовляється стати на коліна. Це є душа України.